Minecraft Feedback – це сайт, на якому гравці можуть пропонувати свої ідеї, а розробники, в свою чергу, можуть розглянути їх і навіть додати у гру. Слід сказати, що ви самі можете пропонувати свої ідеї на цьому сайті. Хто зна, можливо, саме їх колись додадуть у гру. А сьогодні ми розглянемо фідбеки, які зібрали більше всіх голосів. Це вже друга частина. Першу ви можете глянути по підсказці, яка зараз з'явиться на екрані, а я вам бажаю приємного перегляду. Покинуті замки в снігових біомах або горах – це нова споруда, яка буде з'являтися лише у засніжених біомах. В цих замках буде багато різного лута, а ще більше ворогів. По розмірам він має бути приблизно як особняк або морський храм. Також у цих замках буде підземелля, у яких теж буде якийсь лут. Він став би чудовим місцем для дослідження та нових випробувань. Тим паче засніженим біомом не завадив би новий данж, і взагалі Майнкрафт уже давно потрібне оновлення нових споруд, тому що останнім часом відчуття дослідження згасає у грі. Фруктові дерева та кущі. Автор ідеї пропонує додати у гру більше різновидностей дерев, із яких будуть падати фрукти. Тому що, як ми знаємо, зараз все, що може випасти з дерев у цьому плані, це лише яблука. Думаю, нам слід очікувати такі нововведення у оновленні фермерства, де, скоріш за все, додадуть багато нової їжі. Не скажу, що це було б дуже корисно, але як мінімум для більшого занурення у гру такі речі точно потрібні. В ідеї, до речі, стоїть позначка, що вона розглядається, що збільшує шанси на те, що її колись реалізують. Пальми. Максимально банальна ідея, але я досі здивований, чому їх немає у грі. Ця ідея була ще за часів оновлення 1.13. До речі, цей фідбек зібрав понад 21 тисячу голосів, що є досить великою кількістю, але розробники не поставили навіть позначки, що це розглядається. Втім, на мою думку, пальми просто ідеально підійшли б для пляжів або невеликих берегів близько океану. Тим паче, що це додало б у гру новий вид дерева та кокоси, із яких теж можна придумати декілька ідей. А ще пальми ідеально підійшли б для наступного фідбеку. Оазис – одна із найкращих ідей, на мою думку. Автор пропонує покращити пустелю, додавши туди оазиси з пальмовими деревами та бамбуком. Оазис дуже добре підійшов би для загального стилю гри і, по-перше, був би досить атмосферним місцем, а по-друге, непогано доповнював би пустелі. Так як зараз розробники помалу оновлюють усі біоми гри, я думаю, нам слід очікувати оазиси в найближчому майбутньому. Піщані бурі – ще одне нововведення для пустель. Як ми знаємо, у пустелі не йде дощ, і було би досить логічно додати піщані бурі як альтернатива дощу. Вони б погіршували видимість гравцям, а якщо у світі починалася гроза, то піщані бурі були би ще сильніші і також мали б блискавки. Ще слід сказати, що під час такої бурі в рандомних місцях спавнився пісок, і якщо буде грозова буря, то пісок буде спавнитися в більшій кількості. Можливо, потрібно було б якось балансувати, але це в будь-якому випадку краще, ніж те, що ми маємо у пустелях зараз. Бурульки – невелика ідея, яка пропонує замінити сталактити у снігових біомах на бурульки. Ніякого нового функціоналу вони не привносять, але вони б виглядали більш логічно та атмосферно. В цілому це все, що можна сказати про цю ідею, проте вона досить популярна та зібрала 20 тисяч голосів. Ліжка з дизайном банерів або ж стягів – одна із найпопулярніших ідей на сайті, можливість додавати на ліжко візерунок, який є на стягові. Та і загалом це просто класна можливість щось кастомізувати. Впевнений, такі б речі добре підійшли для того ж бедварсу на серверах, де скоріш за все це була б якась косметика.
Наступна ідея, напевно, найглобальніша зі всіх – кольорові лампи. І мова не лише про лампи, а про нове освітлення у грі, коли кожен блок, який випромінює світло, мав би свій колір, більш жовтий чи синій, наприклад, або ж червоний. Без перебільшень це просто перевернуло сприймання гри. Нове освітлення гравці просять у розробників уже досить давно. Звісно ж, розробники наче не заперечували можливість його додавання, але на 2025 рік ми досі маємо лише один колір світла у грі. Якщо надягнути пофарбовану у жовтий колір броню, то пігліни деякий час не будуть вас атакувати. Максимально проста і в той же час геніальна ідея, чому досі це не додали у гру, незрозуміло. Це було б як класна пасхалка і в той же час досить логічна фіча. Як хтось сказав у коментарях під фідбеком, це найбільш майнкрафтовська ідея за останній час, і я думаю, з тим можна погодитись. Падаючі зірки. Я думаю, кожен погодиться, що нічне небо досить нудне, все, що на ньому змінюється, це фаза місяця. Було би непогано, якби час від часу на небі падали зірки, або ж пролітали комети чи ще щось. Так як наступний дроп у нас буде про атмосферу, і так як ця ідея розглядається, то у нас є усі шанси, що скоро ми побачимо це у грі. На сьогодні це все, але якщо відео збере 100 лайків, вийде третя частина, де ми ще розглянемо популярні фідбеки. Посилання на усі ідеї я залишу в описі під відео, щоб ви могли самі проголосувати або ж познайомитись із сайтом. А зараз я вам дякую за перегляд та бажаю приємної гри.